Всім доброго ранку, всім привіт. Переїжджаю з гречки вже на золотарник, так сказати, можна. От, і поки грузилися, я думав, що пупи порвем, руки подриваємо і носить. Заїжджаю в садок, носить, ну, десять метрів це максимум, мабуть. Молодий хлопчина прицеп переставив, схватився, каже, треба ближче. Рука <laughs> хопа перекинув, я очі вивалив. Але носить вулики, я вам скажу. Я приїхав, не хотів два рази, щоб туди-сюди їздити, бо трохи відстань вже ближче додому, то тут хочу відібрати. Ну, погода холодна у нас сьогодні. Зранку я не знаю, скільки було, зараз плюс п'ятнадцять, он затягнуто, вітер холодний, як мене на роботі називають кімнатний сибіряк, от, то ну, з непривички холодно. Ну, суть не в тому. Не знаю, як буду відео щось знімати, от, бо дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Треба відібрати мед, підставити суш, вощину. Це останні дні липня, ще місяць попереду у нас. Думав, як назвати ролик. Була одна думка. Потім подивився відео «Меду немає» в двадцять четвертому році. От, і, ну, відео я подивився нормально все там, а от один коментатор, коментар написав, що мед тільки у матководів, блогерів, які знімають, розказують, який в них матеріал хороший, а от меду вони не показують. Я надіюся, зараз ми подивимося. Не знаю, як ролик назветься, ну, то таке. О, то це буде на той коментар, так сказати, треба шукати мед. Як кажуть, бджола вся носить. Хто, не будемо углублятися. О, так що мед є, може не всіх. От, і покажу вам, що чи варто купляти пакети, чи не варто. Дуже багато демагогіки на рахунок цього. Я думаю, хто займається, купляє, то він знає ціну пакета і що той, на що той пакет здатний. Відводки, які стояли на гречки, е, кажу, пальці повиривали, поламали цей трап, що я завожу е, цим, проломився. Е, носили вручну, на четвертому вулику ми здалися, почали возити возиком. То вдвох я тяну, він пхає, ну бо нерівна земля. Коротше, намучились так. Ну, побачимо зараз, не знаю, бджола, мабуть, не дасть, бо зараз я розгружаю вже сам. От, і Треба відбирати, я не знаю, дасться вона, не дасться. Якщо ні, то вже тут ближче додому. Даю таке, даю таке. Побачимо, чи є мед, чи варто купляти пакети, на що ті пакети здатні. Поїхали. От така приємна тяжесть. Бджола скаженіє, тільки приїхали і зразу в гніздо лізе. Кидається на руки, вибачайте, що спиною з того ракурса. От. дванадцять або одинадцять рамок. Ах, такі по білій печаті чорний мед. Це, по-моєму, штримний рок. Якщо я не помиляюсь. Угу. Фіга собі. Не дорвать. Як вони... Фух. Як вони ті на триста корпусами працюють, я не знаю. Спробував я через ганіманку, щоб матка не піднімалась, ставить трьохсоту другий корпус. Ну, результатом я задоволений, звичайно. Но як працювати, я не розумію. Це просто кошмар. Можна не тільки спину, все, що хочеш, можна порвати. Як люди працюють, я навіть не знаю. Два магазина. Печатка. Так, не до кінця. А це вощина стояла, може не допечатана, ставлю. Хай доносять. Угу. Угу. Да. Бджілка нервує, конечно. О. Ну, не допечатали, але вважайте, залиті три магазини. І гніздо практично залите.
Це при тому, що я вже по магазину де одинадцять, де дванадцять рамок забрав. Печаточка. Хтось через ганіманку, хтось без. Ми бачимо, може вам погано видно, що там теж гніздо підлите. Так. Мало часу, бо і перевезення, і відборка. От біло все біліє. Не знаю, що там видно. Бджоли на руки кидаються. Слава Богу, що не всі кусають. Ну, жалять в смислі. Ну, на руки ліпнуть, як має бути. Так, що у нас в гнізді? Ну, гніздо просто тупо залито. Це відводки з руки. Це відводки зроблені. Коротше, не плітки дані. дев'ятого травня. На кінець травня, хто хорошо облетівся, той вже мав розплід. Це робилось на три-чотири рамки розплоду. Ой, да. Закритий з бджолою. Легенько, мабуть, засів, да, біліє все, десь почали печатати. Ну, тут так само. Одна ця сторона підлита. Крайньо тут немає що показувати. Крайне, як завжди. Тільки привіз вже. Тільки привіз, і бджілки вже працюють. Вон, на золотарнику. Ого, скільки. Ну це, коротше, як завжди, це вже до зими готуємося. Чаще місяць. Я кажу, бджола просто тупо кидається. Вітер, це тільки почало появлятися сонце. Дивіться, що робиться. Просто на по рукам іде, як має бути. Розплід, що видно, не буду. Ось і маточка помічена, дивіться, що витворяє, що витворяє. Хоче вкусити, вжалить. Ось і маточка. Це відводки. На три-чотири рамки. Самі перші, так як пакети, вважайте як пакет. Це треба міняти, ставлю в сторону. Все з розплодиком відкрито. Назад вертаю.
Що ж це? Не можу витягнути. Ну і все. Я тут трошки розплоду, але не знаю, чи видно підлити. О боже, і камеру я хочу, що твориться. Це, считайте, три магазини. Залите гніздо. Єсть. Е, залите гніздо, а ні. Оце ми три на четвертому, кажу, у мене спина. І цей хлопець, бачу, <laughs> мовчить, але пре. Все, тут далі мед пішов. Бачите, тут трохи старих рамок, ну не трохи є, бо робився на зимувалих сім'ях і все. А далі от такі рамки пішли. І оце, вважайте, дванадцять двадцять чотири і ще не рахується. Все, далі от все повністю така трьохсота рамка пішла. Це і вощина. Що роблять? Ну нащо ти таке робиш? І кусають. Все, далі розплоду. А ні, бачу. Є розплодець. Це так. Карніка. Розплодець. Тут більше розплоду. Ну і там, можливо, трохи розплоду. І оце, попробуйте, я вам кажу, ну десять метрів до прицепа. Просто незручно заїжджати. Просто жесть. Плюнули, почали возики возити. Щось з цими спешками, не знаю, може що знімав і не попаде. Ну от, і зверху просто ставлю сто сорок п'яту вощину. Просто тупо. Ганіманку можна було вже і не ставити. Поки вони будуть відтягувати і підливати золотарника, матка вже не підніметься. Як то кажуть, без зайвих слів. Корпуса повністю печатні, слабачків де-не-де недопечатані. Смола. Як смола.